Привіт! Мене звати Олег Фурманець, я керівник науково-дослідного відділу компанії Continental Farmers Group. І сьогодні ми розпочинаємо цикл програм, присвячених ґрунту, властивостям ґрунту, впливу ґрунтів на сільське господарство і на, власне, все, що ми робимо в аграрній галузі. Ідея цього проєкту давно блукала в наших головах і, мабуть, кінцевим тригером, який нас спонукав на запис цих програм, стала величезна кількість питань, з якими ми постійно стикаємось, величезним запитом від виробництва. І це мова не про нашу компанію насправді, а в цілому про агрономів, які працюють з ґрунтами. Запитань, які стосуються того, як правильно керувати ґрунтами, як можна змінювати властивості, як в кінці кінців найбільш раціонально використовувати той ресурс, а ґрунт – це першочерговий основний ресурс в сільському господарстві, який кожен у нас має в своєму розпорядженні. Тому сьогодні відкриваємо такий цикл коротких програм. Ми завжди відкриті до комунікації, чекаємо ваші вподобайки, коментарі. Під кожним випуском залишайте свої запитання, ми обов'язково дамо на них відповіді. Можливо, якщо їх буде багато, навіть в окремій сесії питань-відповідей, можливо, в рамках зйомок наступного випуску, залежить виключно від вас. Але ми відкриті до комунікації, радо чекаємо ваших коментарів. Наш перший випуск сьогодні присвячений загальному поняттю про ґрунт і його власне утворення. Для того, щоб зрозуміти, як керувати ґрунтом, очевидно, треба розуміти, звідки він взявся в кінці кінців і що це таке найперше. І почнемо ми, мабуть, з того, що в свідомості багатьох людей до певного етапу життя ґрунт – це є те, що у нас під ногами, те, по чому ми ходимо, на чому будуємо наші будинки. І це теж істина, але насправді його функції не обмежуються цим. Це не лише, як в анекдоті про голову, те, куди ми куримо і їмо. Це значно більше насправді, це потужний ресурс. Перед тим, як розібратись, власне, з ґрунтом, треба зрозуміти, яка його роль для життя рослини. Рослина існує в середовищі, і в цьому середовищі є низка факторів, які впливають на життя рослини. Сукупність цих факторів, вона буде зараз прямо у вас на слайді, вона загальновідома. Це світло, це тепло, це волога, це є елементи живлення і це повітря.
Їх поділяють на дві групи – земні і космічні. Світло і тепло – це космічні, всі інші три, а саме волога, елементи живлення і повітря – це земні, так звані фактори. Земні фактори також можуть діяти на рослину з двома шляхами – з повітря, власне, з атмосфери, і з ґрунту. Так от, ґрунт таким чином є опосередкованим фактором впливу, який зав'язаний як мінімум на 3 з 5 основних факторів життя рослин. Взагалі, в багатьох наукових школах ґрунт виділяють і розглядають як окремий шостий фактор життя, а я б особисто додав в цю систему ще сьомий фактор – агроном. Так от, ґрунт, як мінімум через три фактори життя, впливає на рослину. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, як властивості ґрунту впливають на кожен із цих факторів життя, поглянемо на основні поняття ґрунту і на основні визначення того, чим є насправді ґрунт. А це ми побачимо з вами на наступному слайді. Ми розглядаємо ґрунт як предмет праці, засіб виробництва і як природне тіло. Також ми розглядаємо ґрунт як багатофазну динамічну систему, і також ми розглядаємо ґрунт як верхній шар літосфери, що володіє родючістю. Власне, останнє є для нас найважливішим, але почнемо ми по порядку і почнемо з того, що ґрунт є природним тілом. Це якраз те, з чого ми починали наш випуск. Ми по ґрунті ходимо, ми будуємо на ньому будинки, ще в ньому живуть черв'яки, кроти і багато інших корисних тваринок. Крім того, ґрунт є предметом праці і засобом виробництва. Предметом праці, тому що ми працюємо на ґрунтах сільськогосподарське виробництво. Якщо ми не беремо модельовані умови закритих середовищ, які теж розвиваються активно, але, на жаль, вони не можуть годувати людство, а годує людство саме ґрунт. І так само ґрунт є засобом виробництва, тому що це основний ресурс, яким оперує сільське господарство. Якщо ми аналізуємо ґрунти як багатофазну динамічну систему, а класичне визначення ґрунту з підручників говорить якраз про те, що ґрунт – це є складна багатофазна багаторівнева система, до того ж і динамічна. Давайте по порядку розберемось, власне, з фазами, з яких складається ґрунт. Перша основоположна частина ґрунту – це є тверда фаза або мінеральна його частина. Пізніше ми будемо говорити про те, що ґрунти утворюються на материнських породах, і залежно від того, яка саме ця порода, А це в тому числі несе значний вплив на властивості ґрунту подальші, на його стан, на його потужність і, відповідно, на те, як ми використовуємо і можемо використовувати ці ґрунти в сільському господарстві. І тверда фаза ґрунту, вона успадковується власне від материнської породи, і в стані ґрунту вона достатньо статична. Змінюється тільки її співвідношення з іншими фазами, але власне склад твердої фази він достатньо незмінний в часі, принаймні в межах того часу, яким оперуємо ми з вами в межах нашого життя. Інші три складових частини ґрунту – це є рідка фаза, це є газоподібна фаза і це є жива фаза. Вони є достатньо динамічні і взаємодіють постійно між собою і впливають одна на одну. Рідка фаза – це є водний розчин. Не зовсім коректно говорити про те, що ґрунт містить воду. Насправді ґрунт не містить води, він містить водний розчин, де вода виступає розчинником для інших мінеральних сполук, яких там безліч. І ця частина ґрунту дуже важлива, оскільки рослини поглинають елементи живлення саме в розчиненому стані. Тому динаміка, властивості, кількість води в ґрунті напряму впливає на режим живлення рослин. І це чергова відсилка до впливу на фактори життя і впливу на рослину, яка, до речі, є основним продуцентом органічної речовини на землі. І кожна органічна речовина, кожна органічна молекула на землі насправді завдячує своїм існуванням саме зеленій рослині. Наступна фаза ґрунту, про яку ми говоримо, це є повітряна фаза або газоподібна. Коли ми говоримо про ґрунтове повітря, то слід розуміти, що його склад достатньо сильно відрізняється від атмосферного, яке ми звикли розуміти як повітря як таке. Порівнюючи ґрунтове повітря з атмосферним, найперше слід відмітити, що в ньому значно вищий відсоток вуглекислого газу, оскільки він виступає активним компонентом процесу фотосинтезу і активно впливає на, є одночасно результатом дихання і є окремо компонентом процесу фотосинтезу. Тому чим вища концентрація вуглекислого газу в приземному шарі повітря і чим вища концентрація вуглекислого газу в ґрунті, тим більш сприятливі умови для росту і розвитку рослин. Це дуже добре помітно, знову ж таки, в модельованих середовищах, в закритому ґрунті, так званому, в теплицях або інших контрольованих умовах. І ці дві фази між собою насправді дуже тісно взаємодіють, тому що поровий весь простір ґрунту, він зайнятий повітрям або водою, а точніше тим і тим.
І це два компоненти, які взаємно між собою конкурують за цей самий поровий простір. Частина порового простору зайнята водою, частина зайнята повітрям. Чим більше в ґрунті води, тим менше там повітря. Чим менше в ґрунті води, тим більше там повітря. Де знайти в цьому баланс, ми обов'язково поговоримо на кілька випусків пізніше. І остання частина, останній компонент ґрунтового середовища – це є, власна, жива фаза. Під живою фазою слід розуміти сукупність всіх живих організмів від найпростіших і до тих самих черв'яків з кротами, яких ми вже сьогодні згадували. Все це є ґрунтовими організмами. Всі вони утворюють єдиний комплекс живої фази ґрунту, і кожен із компонентів цього живого комплексу безумовно впливає на формування ґрунту, на властивості ґрунту і на перетворення речовин в цьому ж ґрунті. Для того, щоб пояснити важливість цих процесів, можемо просто відмітити один єдиний факт. Перетворення різних форм азоту, який є основним і для кожного найпершим в пріоритеті елементів живлення, перетворення різних форм азоту з нітратної форми в амонійну, з амідної в амонійну і в зворотньому порядку – це мікробіологічні процеси. І на кожному етапі від активності ґрунтової біоти напряму залежить швидкість зміни форм азоту, і так само в кінцевому результаті залежить доступність азоту для кореневої системи і для рослини в цілому. Тому жива фаза ґрунту насправді активно визначає всі процеси, які протікають в товщі ґрунтового профілю, і відповідно визначають можливість, інтенсивність, ступінь доступності живлення для кореневої системи і як результат напряму визначають успіх нашої діяльності на ґрунтах. Таким чином, ми коротко пройшлись по основним компонентам ґрунту і чому ці компоненти є для нас важливими. А тепер давайте подумаємо, як утворюється ґрунт і що ж врешті було першим – курка чи яйце. Ґрунт є середовищем для розвитку рослини, він напряму визначає ті умови, в яких рослини розвиваються. Це очевидно. Але разом з тим ґрунт є сам результатом розвитку рослин. І це унікальна ситуація, коли ґрунт є результуючою дією кліматичних умов, материнських порід, які ми теж сьогодні згадували, і, звичайно ж, живих організмів, які формували цей ґрунт, тому що органічна частина ґрунту, вона сформована із залишків попередньо живучих рослинних і тваринних організмів. І разом з тим ґрунт визначає, як я вже казав, подальший розвиток поколінь рослин.
Формування ґрунту починалось на материнських породах тоді, коли перші живі організми вийшли на суходіл із морського середовища. Саме перші організми, поселившись на тоді ще не ґрунті, а просто на мінеральній породі, стали пізніше поживою для наступних поколінь організмів. І ось цей циклічний процес, коли жива матерія спочатку селилась на мінеральній породі, потім ставала середовищем і поживою для наступних живих організмів, ось цей наростаючий цикл в кінці кінців призводив до формування ґрунту. Скільки часу триває цей процес, відповідь очевидна. Від моменту виходу перших живих бактерій на суходіл і до сьогоднішнього дня. Тому процес дуже тривалий, а от зруйнувати ґрунт у нас інколи вдається дуже швидко. Повертаючись до формування ґрунтів і його біосферної ролі, слід розуміти, що, будучи результатом сукупної дії материнської породи, клімату і живих організмів, вся сукупність факторів, які впливали на формування ґрунту, вона дуже розмаїта. Особливо це стосується як підстилаючих порід, впливу рельєфу, а значить і режиму зволоження, і, відповідно, різних типів рослинності, які переважали на тій чи іншій території. Тому ґрунтовий покрив по території планети і України, зокрема, надзвичайно строкатий. Ми можемо в цьому переконатись, поглянувши на наступний слайд, на карту ґрунтів. Вона тут, повірте, дуже узагальнена. Насправді, якщо її більш деталізувати, а для цього, до речі, вже є спеціальні електронні ресурси, де у вільному доступі ви можете знайти цю інформацію. Ми її обов'язково також помістимо в описі до відео. Так от, якщо ви будете намагатись деталізувати ґрунтову карту тієї території, наприклад, де проживаєте, то ви переконаєтесь, що інколи на дуже-дуже невеликій площі, в умовних 10-20 гектарів, у вас може бути розташовано декілька абсолютно різних ґрунтотипів. Чим це зумовлено? Це зумовлено, як я вже казав, різним складом материнських порід і різною комбінацією факторів, які впливали на формування ґрунту. Це, знову ж таки, кліматичні умови, в першу чергу це режим зволоження, це рельєф і відповідна дія живих організмів. Ми окремо будемо буквально через одну програму з вами спілкуватись про материнські породи, які вони були і як саме вони впливали на формування ґрунту, тому зараз не будемо цим займати час. А підсумовуючи сьогоднішній випуск, ще раз скажемо, що ґрунт є одночасно предметом праці в агрономії, він є засобом виробництва, він є природним тілом, він є безпосередньо визначальним за формування живої рослини, яка є основним продуцентом живої матерії на планеті. Тому переоцінити роль ґрунту в житті людства навряд чи у нас вийде. До наступних зустрічей.